Леска випросимо до програми «Китай у фокусі» я, Тіфані Майер Холдинг Ворона Баффета» продає ще більше акцій китайського автовиробника. BYD. загалом його частка в компанії зменшилася більш ніж на 60%. Китай, згідно з новим звітом, проривається вперед у перегонах за атомну енергію. Ми подивимося на деякі цифри і розповімо, що вони означають. Пекін заявив, що ініціював розслідування імпорту європейської свинини. Так він відповів на мита, які Євросоюз запровадив щодо електромобілів китайського виробництва. Із нагоди міжнародного дня батька розповімо історію однієї сім'ї, яка постраждала від переслідування кумпартії Китаю. Також поговоримо про підтримку, яку надають європейські законодавці. Impression of the Family. А що про це думаєте? Ви напишіть нам у коментарях і підпишіться, якщо ще цього не зробили. Крок, який змусив інвесторів замислитися. Компанія Ворона Баффета, Berkshire Hathaway продає акції китайського гіганта електромобілів BYD. Загалом її частка в компанії вже зменшилася більш ніж на дві третини. Згідно зі звітом гонконгської фондової біржі, минулого тижня Berkshire продала понад мільйон акцій китайського автовиробника. Загалом вона продала понад 66% акцій. Водночас мета продажу поки що не зрозуміла або щоб отримати прибуток або через побоювання щодо ситуації на ринку електромобілів наприкінці минулого року. BYD обігнала Тесла і стала найбільшим у світі виробником електромобілів. Хоча у першому кварталі цього року Тесла повернула свій титул назад. У травні президент Байден заявив, що збільшить мета на китайські електромобілі у четверо з 25 до 100 відсотків. А єврокомісія з липня цього року запровадить 38 відсоткові мета на імпортовані з Китаю зелені авто у лютому. Байден наказав провести розслідування щодо розумних автомобілів китайського виробництва. На думку Білого Дому вони можуть збирати дані про американських водіїв та дороги й передавати їх до Китаю. Викликає побоювання, що зловмисники можуть взяти автомобілі під контроль дистанційно, відключаючи певні функції під час руху машини. Компанія Ворона Баффета почала інвестувати в BYD ще у 2008 році. Вона купила понад 200 мільйонів а. Акції це близько 10% частки компанії. Інвестиції підтримав Чарлі Мангер, нині покійний відцеголова ради директорів холдингу. Баффет раніше казав інвесторам, що саме Мангер переконав його вкласти гроші в BYD. Беркшайр почала продавати свої активи у 2022 році, коли ціна акцій BYD зросла у 20 разів. У травні цього року Баффет заявив, що Беркшайр й далі інвестуватиме переважно в США. А BYD була винятком. У на неділок вартість активів ID на закордонних торгах зросла на понад 1,7%. США на 15 років відстають від Китаю в розвитку високотехнологічних атомних електростанцій, такі висновки нового звіту. Результати дослідження фонду інформаційних технологій та інновацій опублікували у понеділок. У документі йдеться, що в Китаї будують 27 ядерних реакторів. Середній термін будівництва близько семи років. Це значно швидше ніж в інших країнах. Прискорене будівництво може заощадити витрати в довгостроковій перспективі та дасть змогу сектору здобути досвід. У звіті прогнозують, що китайські компанії далі досконалюватимуть електростанції високими темпами, випереджаючи інші країни. Китай ініціював розслідування щодо імпорту свинини та субпродуктів із євросоюзом, як відреагував блок. Ми не відчуваємо жодного занепокоєння, бо не всі субсидії однакові. Будь-які субсидії, що надаються в межах єдиної сільськогосподарської політики чи будь-якої іншої політики ЄС, суворо відповідають нашим зобов'язанням у межах сот. Розслідування Китаю стало відповіддю на обмеження ЄС. Європа заявила, що запровадить антисубсидіарне мито на імпорт китайських автомобілів розміром 38%. Міжнародні продовольчі компанії тепер очікують на відповідні заходи Китаю. Іспанія, найбільшого єс-експортер свинини до Китаю, закликала до переговорів, щоб уникнути китайських мит. Китайське розслідування буде зосереджено на свинині, призначеній для споживання людиною, зокрема, це свіжі охолоджені та заморожені цілі від рук а також свинячі кишки, сечові міхури та шлунки розслідування почнуть у понеділок. ЄС заявив, що стежитиме, що процес відповідав правилам світової організації торгівлі. Крок до миру України Саміт у Швейцарії завершився підсумковим ком'юнікем, яке підписали 78 країн-учасниць. У ньому російське вторгнення назвали війною а також відобразили позицію України. Москва та її союзник Китай участі у саміті не брали докладніше далі. Переважна більшість із понад 90 країн, які брали участь у швейцарському мирному саміті, підтримали його підсумкову декларацію. Я впевнений, що разом ми досягнемо результату. Перший та другий мирні саміти мають об'єднати нас у спільній роботі над деталями. Багато західних лідерів засудили вторгнення Росії та відкинули вимогу Володимира Путіна віддати частину України як умову для мирного договору. Однак деякі країни не поставили свого підпису під ком'юніке, зокрема Мексика, Саудівська Аравія та Індія. Не зрозуміло, чи братиме участь у майбутніх переговорах Росія. Москва назвала саміт марною тратою часу. Разом із нею зустріч також проігнорував Китай. конференція показала широку підтримку, яку Україна одержує від своїх союзників а також проблеми пов'язані з довгостроковим припиненням вогню і відмову пекіна від участі в саміті розцінили як рішення стати на бік Росії. Австралія розширює військові зв'язки з Китаєм. Прем'єр-міністр країни Ентоні Албаніс обговорив це питання з китайським прем'єром Лі Цяном у Канбері. Лі зробив пропозицію Австралії країні дадуть нову пару великих панд а також нададуть 15-денний безвізовий в'їзд до Китаю для всіх австралійців. Австралія один із головних союзників США у сфері безпеки. Албаніс пояснив, що покращення зв'язків із Китаєм спрямоване на уникнення інцидентів раніше між китайськими та австралійськими військовиками відбувалися сутички в міжнародних водах. Албані Сталі обговорили питання торгівлі, інвестицій та прав людини. 2020 року Пекін заблокував постачання товарів з Австралії на 20 мільярдів доларів і перервав переговори між головами оборонних відомств. Під час зустрічі на найвищому рівні сотні демонстрантів зібралися біля будівлі парламенту Австралії. Прем'єр-міністр запросив ліцяна до Австралії, тому Тибетці, Уйгури, Китайські демократичні активісти та прихильники Фалуньгун прийшли сюди і сказали прем'єр-міністру, що з китайською владою не можна вести звичайний бізнес. Порушення прав людини в Тибеті не можна ігнорувати. Ми повинні зробити права людини важливою частиною наших відносин із Китаєм. деякі демонстранти додали, що домовленості не повинні бути важливішими за права людини з моменту вступу на посаду. Албаніс прагне потепління у відносинах з Китаєм. Так, після його обрання Пекін скасував більшість торгових бар'єрів щодо австралійських товарів. У неділю святкували день батька, але для однієї з сімей це свято було скоріше похмурим ніж радісним. Ми розповімо про китайця, який проживає в Німеччині, і який домагається звільнення свого батька. Той вже понад рік перебуває в китайській в'язниці за свою віру. Докладніше про цю історію у Хуа. Дін та його тато не можуть разом відсвяткувати день батька. Торік у травні китайська поліція містечка Жіджау без ордера заарештувала батьків китайця. Причиною стали їхні духовні переконання, оскільки вони займаються медитативною практикою Фолоньгун. Комуністична партія Китаю майже 25 років використовує національні ресурси для переслідування цієї школи вдосконалення. Через переслідування Фолунгун у Китаї я не бачив своїх батьків 12 років. Моя сім'я розбита. Мого батька незаконно тримають у в'язниці. За моєю матір'ю стежать. Я їхня єдина дитина перебуваю у вигнанні в Німеччині. Вже більше як рік я не маю жодної можливості поговорити з батьком, і влада не дозволяє нікому з членів сім'ї відвідувати його у в'язниці. Тому я не знаю в якому він стані. Вони відкрито заявляють, що смерть практикувальника Фолунгун це не проблема, тому я дуже хвилююсь за батька. За словами людей, які пережили репресії компартія Китаю різними способами, намагається змусити прихильників Фолоньгун відмовитися від своєї віри, застосовуючи фізичне насильство і позбавляючи їх сну. Дін прагне привернути увагу суспільства, організовуючи акції. Так він закликає китайський режим звільнити його батька. Завдяки своїм зусиллям він дістав широку підтримку з боку політичних діячів ЄС а також обурив китайську владу. Китайські поліціянти прийшли до будинку моєї матері, і, погрожуючи їй, сказали: ми тримаємо вашого чоловіка через протестні листи, через вашого сина. Вони намагаються змусити мене замовкнути, і така реакція показує, що китайська влада надзвичайно боїться міжнародної інтернет-спільноти. Вони бояться викриття своїх злочинів щодо практикувальників Фалуньгун. Ви закликали політиків у Європі допомогти вашій родині, якою є їхня підтримка сьогодні у січні цього року парламент ЄС ухвалив резолюцію про переслідування Фалунгун, у якій особливо наголосив на випадку моїх батьків. Резолюція вимагає негайного звільнення мого батька та всіх практикувальників Фалунгун у Китаї, а також закликає запровадити санкції проти всіх організацій, які сприяють переслідуванню Фалонгун у Китаї та за кордоном. Член європарламенту Міріан Лексиман поширила публікацію Діна присвячену дню батька і закликала блог зробити більше для захисту переслідуваних груп. Вона додала, що відстоювання цінностей робить нас сильнішими. Пане Дін, не могли б ви розповісти нам трохи більше про свого батька. Для мене він найкраще батько. Я дуже ним пишаюся. Він виявляє рішучість і сміливість не для того, щоб не втратити лице. Завдяки неймовірній мужності він допомагає зупинити переслідування фолунгун у Китаї. Нещодавно був міжнародний день батька. Що б ви хотіли сказати вашому батькові, який досі перебуває в китайській в'язниці кожна мілісекунда переслідування Фалонгун з боку КПК – це неймовірна несправедливість, державний злочин. Я присвятив себе визволенню батька